Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Bloomberg пише про те, що Росія вимагає від Сполучених Штатів припинити всі постачання Україні на момент перемир'я. Йдеться про те, що це начебто повинно бути тимчасово, поки буде ось це перемир'я на тридцять днів чи може більше, але після того, як буде укладено вже фінальну угоду, можна буде повернути постачання зі Сполучених Штатів та від західних країн. Також у виданні зауважують, що Україна має погодитися на обмеження свого військового потенціалу. Ще й посилаючись на неназваного європейського чиновника, пишуть про те, що Європа навряд чи погодиться на такі умови і все одно буде постачати озброєння для України. А ну і трішки пізніше, в принципі, Великобританія вже у відкрито заявила про те, що вони будуть постачати Україні озброєння, незважаючи на перемир'я. Власне, не перша новина щодо цього, і Кремль вимагає якраз припинення постачань. Путін ще говорив про припинення мобілізації, малоймовірна подія, а якщо і справді постачання будуть скасовані, то це великі ризики для України, і у Кремлі це розуміють і хочуть, а вже ж, цим скористатись. Більше того, незрозуміло, наскільки затягнеться так зване тимчасове перемир'я, якщо воно й справді буде, і від цього теж залежить, наскільки буде заморожування постачань для України. Якщо це буде на місяць, то там кардинально це нічого не змінить, а якщо буде півроку, то це може, в принципі, зруйнувати весь український фронт та українську армію. А ну і ще Євросоюз нещодавно анонсував свій план якраз оборони, і там йдеться про те, що він передбачає постачання Україні щонайменше двох мільйонів снарядів на рік. Ізраїль нещодавно поновив бойові дії проти Хамасу. Так, у Цахалі зауважили, що Хамас начебто готувався до атаки Ізраїлю і що вони якби вдарили на упередження.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции.
Трішки пізніше міністр оборони Ізраїлю заявив про те, що Хамас також відмовився повертати заручників. Саме ж перемир'я протрималось десь місяць. А напевно історія з сектором Гази так і не була закінчена, і влада Ізраїлю думає, що може добити Хамас і намагається це зробити. В принципі, з приходом Трампа Нетаньяху зрозумів, що Сполучені Штати будуть на її стороні у будь-якому плані, у будь-якому моменті, і тому, напевно, вирішив цим скористатися. Також і явне ослаблення Ірану грає важливу роль, враховуючи те, що сирійська влада наразі є антиіранською, то постачання до Хамасу та Хезболи якраз дуже обмежено. Ну і трішки пізніше Нетаньяху зробив заяву, що відтепер переговори вестимуться лише під вогнем, і це лише початок. Ну і за даними палестинської сторони, вже за декілька днів загинуло чотириста мирних жителів.
Видання ей еф пі пише про те, що Польща та країни Балтії хочуть вийти з конвенції про заборону протипіхотних мін, це Оттавський договір якраз, і що країни бачать загрозу у Росії і хочуть позбутися просто цих обмежень, щоб бути більш обороноздатними. Сам же Оттавський договір діє з дев'яносто дев'ятого року, і по класиці таких конвенцій, договорів там немає ні Штатів, ні Росії. Знову ж таки, багато конвенцій Росія не підписувала, і тому, коли йдеться про загрозу з боку самої російської армії, то, в принципі, воно, напевно, і зрозуміло, хоча у цілому, напевно, ті конвенції діють так собі, чесно кажучи, і коли в країні починається війна, то набагато конвенцій просто забивають і використовують усе підряд. Ну і це ми бачили якраз на прикладі Росії, яка порушувала чимало конвенцій. Нещодавно Порошенко дав невеличке інтерв'ю виданню Більд і там розкритикував Зеленського, заявивши, що його команда веде країну до диктатури та порушує верховенство права.
Якщо ви питаєте мене про диктатуру, хто такий диктатор?
My answer is dictator is Putin.
Моя відповідь – диктатор – це Путін.
The, it is absolutely unacceptable
Але це абсолютно неприпустимо, коли Україна йде до межі демократії, до межі свободи, наступає на місцеве самоврядування, атакує лідера опозиції.
to the limits of democracy, to the limits of freedom, to attack on the local self-governance, to attack on the leader of the opposition is an unconstitutional.
То це незаконно і неконституційно.
And with this situation, we should immediately stop that.
У цій ситуації ми повинні негайно це припинити. Не тому, що треба рятувати опозицію, а треба зберегти єдність.
Not because we should save opposition of the but we should keep unity. And unity is a very key, very powerful factor to stop Putin.
І єдність є дуже ключовим, дуже потужним фактором, щоб зупинити Путіна.
А більше того, зауважив, що Зеленський має змінити стратегію України і перейти до тотальної оборони і не проводити ніяких наступальних операцій, і що це буде більш логічним. Насправді дуже актуально з огляду на операцію на Курщині. Ну і ще й у цьому інтерв'ю підлизував Трампу, хоча завжди був більше афільований саме з демократами. Ну така невеличка підготовка до виборів все ж таки йде, поки що вона не така відкрита і не настільки, і не настільки, скажімо так, повноцінна, але так чи інакше Порошенко потрішки починає критикувати Зеленського, хоча протягом усієї війни фактично такого не робив, принаймні особисто, а тут починає критикувати Зеленського і навіть проговорив про диктатуру та про проблеми із правом. А не знаю, наскільки реальні шанси у Порошенко, але балотуватися він однозначно буде. Голова ем зе ес Чехії нещодавно заявив про те, що Польща та країни Балтії можуть взяти під свій контроль Радіо Свободу. Це пов'язано із тим, що Трамп якраз хоче його скорочувати видання і хоче закривати і, і припинити фінансування, але деякі країни хочуть зберегти це видання. А так міністр розповів, що країнам Європи потрібно буде витрачати близько сто сорок — сто п'ятдесят мільйонів євро на рік для збереження Радіо Свободи. Ось Радіо Свободі може прийти кінець. Минулий раз ми розглядали кейс якраз з Голосом Америки.
По суті, аналогічна ЗМІ, і це знову ж таки буде впливати на м'яку силу Сполучених Штатів. А так доволі цікаво, що Європа може перехопити ініціативу і взяти під контроль це ЗМІ, і в принципі це буде вже м'яка сила Європи, яка розповсюджена буде буквально на увесь світ. Радіо Свобода має свої філіали у багатьох районах світу, регіонах світу, у країнах, і в принципі це і справді великий вплив на країни. Нещодавно пройшли телефонні перемовини між Путіним та Трампом, і Трамп після цього написав, що йдеться про негайне припинення ударів по всіх об'єктах енергетики та інфраструктури, і що Вашингтон з Москвою про це домовилися, що такого не буде ось буквально зараз. А більше того, Трамп заявив про те, що вони обговорили з Путіним багато елементів майбутньої угоди. Самі перемовини тривали дві з половиною години, і я все ж таки сподіваюся, що Трамп більше взнав наразі про половців.
А когда Варшава им, в принципе, ничего не ответила и практически как бы отвергла эти требования, они начали обращаться в Москву, чтобы Москва их забрала себе.
Ну і Путін і Зеленський у результаті підтвердили, що діятиме перемир'я на рахунок ударів по енергетиці та по інфраструктурним об'єктам. І, можливо, це якраз перший крок для подальшого перемир'я, для розширення цього перемир'я на інші сфери. Хоча рівно у цю ніч шахеди також атакували Україну, як і у минулі ночі, і, напевно, майже нічого не змінилося. Хоча невідомо, чи були удари по енергетиці, чи не були. А варто, до речі, ще зазначити, що спочатку йшлося про перемир'я повне на тридцять днів на морі, на воді, на фронті, усюди, але чомусь вони не домовилися, і по суті можна сказати, що перемовини Трампа провалилися, не дивлячись на те, що офіційно вони говорять про те, що йшло все добре. Напевно, все ж таки не змогли домовитися про повноцінне перемир'я. А ну ще й Зеленський трішки пізніше зауважив, що він підтримує таке перемир'я, але все ж таки зауважив, що якщо Росія битиме, то Україна не буде мовчати. Ну і ще й стало відомо, що двадцять третього березня делегації Сполучених Штатів та Росії знову зустрінуться у Саудівській Аравії і знову будуть перемовини. Ну ще й на наступний день російські Міноборони заявили про те, що вони збили сім своїх безпілотників, які якраз летіли бомбити українську енергетику, але їх збили, коли взнали про указ Путіна про те, що буде перемир'я і не можна бити по енергетиці. А ось такі невигадані історії, про які не можна мовчати, але подивимося, як це буде працювати і наскільки це все діло протягне. І, до речі, чи будуть якісь провокації. Ще й трішки пізніше пройшли телефонні перемовини між Трампом та Зеленським. Зеленський їх назвав змістовними та підтримує якраз припинення ударів по енергетиці. Ну і в цілому досить позитивно висловлювався щодо цих перемовин. В Туреччині нещодавно затримали мера Стамбула Екрема Імамоглу, який є головним політичним суперником та конкурентом якраз Ердогана. Так його заарештували і заявили про те, що він пов'язаний із розслідуванням у корупції, і після цього у Стамбулі вже почали відбуватися масштабні протести якраз у підтримку свого мера.
Ердоган так чи інакше ліквідує усіх своїх політичних опонентів, а Стамбул минулого року його розчарував, тому що не дав нормально пройти його партії, там усюди перемагали опозиціонери. Ну і перед президентськими виборами теж така була історія, він зачищав усіх своїх опонентів, хоча один опонент все ж таки пішов на вибори, навколо нього усі об'єдналися, і він, в принципі, доволі сильно виступив. Авторитарний режим у Туреччині досить сильний, хоча елементи демократії все ж таки там присутні, так чи інакше, при ньому дуже сильний силовий апарат та зачищена уся армія після перевороту невдалого шістнадцятого року. А армія у Туреччині відігравала дуже важливу роль історично, і наразі вона проердоганівська. Видання «Комерсант», посилаючись на свої закриті джерела, пишуть про те, що Путін заявив, що Росія не стане претендувати на Одесу, якщо анексовані регіони визнають за Росією. А так, за словами Путіна, Росія не почала би так звану спецоперацію, якби Захід визнав Крим у складі Росії, а також автономії Д Н Р та Л Н Р. Ну а наразі мова йде про те, що Захід повинен визнати за Росією території Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей, що Путін не претендував на інші території України. А ну і Крим, а вже ж повинні визнати. Загалом подібні розмови були прокинуті і через західні ЗМІ нещодавно, і про Одесу там згадувалося, і що й тема портів обговорювалася. Поки що звучить як дуже завищені вимоги від Кремля, враховуючи положення на фронті, все ж таки Росія таким чином не просувається, щоб бути там під Одесою через декілька днів. Тож заявка якась нереалістична, але Путін вже готується якраз до перемовин і викладає свої максималістські цілі. Ну і сама історія недарма була прокинута через «Комерсант», особливо враховуючи те, що це підконтрольне кремлівське ЗМІ. Федеральний суддя наказав припинити демонтаж ю ес ей ай ді, оскільки це ймовірно порушує Конституцію. Так, суддя Теодор Чуан, який був призначений ще Обамою, опротестував це рішення і заявив про те, що це може порушувати Конституцію, і заявив, що поки що ю ес ей ай ді повинно існувати і Трамп його не може розформувати. У заяві проти цього йдеться про те, що розформував цей ю ес ей ай ді Ілон Маск, який у голові там департаменту урядової ефективності, що насправді не є якимось офіційним відомством і не має таких повноважень. Його суддя зауважує, що Маск і справді не має права припиняти фінансування та звільняти урядовців, і це ймовірно порушує Конституцію Сполучених Штатів множинними способами. Як я розумію, подібна проблема може вирішитися, якщо ці документи підпише Трамп, а також їх повинні затвердити у Конгресі, де в принципі і так більшість республіканців, тому чисто фізично це можливо зробити, але наразі нарушена процедура. Ну а так, справді, саме міністерство, яке створив Трамп для Ілона Маска, воно в принципі не є повноцінним органом і, по суті, є дорадчим органом, який може тільки давати раду Трампу, що робити, а чого ні, але не може приймати ніякі рішення. Ілон Маск навіть не є офіційним чиновником е, Сполучених Штатів. Нещодавно також були новини про те, що Рубіо робився з Маском, і, до речі, по дуже схожій справі про те, що Маск дуже собі багато дозволяє і що у нього немає таких повноважень, щоб там звільняти якихось людей. Ну і продовжуючи цю тему, окружний суд Вашингтона заблокував указ Трампа про заборону трансгендерним людям нести службу в американській армії. Так суддя Анна Рейс заявила про те, що це може також порушувати Конституцію Сполучених Штатів. Судова система Сполучених Штатів перейшла у контрнаступ і намагається скасувати деякі рішення Трампа, які в принципі можуть бути і справді неконституційними. У цьому і полягає система стримування противаг, що є деякі органи, які не дозволяють президентові робити все, що завгодно, як це намагається зробити Трамп, і звужує його все ж таки спеціалізацію та прийняття рішень. Хоча за останні роки повноваження президента Сполучених Штатів стали набагато більшими, ніж було раніше. Наприклад, раніше президент не міг так користуватися масово указами, як наразі це робить Трамп, ну як до цього насправді робив і Байден. Так, у Білому домі заявили про те, що Трамп запропонував Україні американське володіння атомними станціями, яке було б найкращим захистом для них. Про це нещодавно офіційно повідомили у Білому домі і говорили про те, що про це йшлося у перемовинах телефонних між Зеленським та Трампом. Ну і якщо це дозволить повернути під контроль Запорізьку атомну станцію, то хай буде так, а якщо ні, то доволі спірне все ж таки тезис, що Росія не буде там атакувати американські підприємства і так далі. Ну, в принципі, Росія не атакує атомні станції напряму, дякувати Богу, а якщо зможе взяти під контроль, то візьме, незважаючи на те, що вони там американські чи ні. Володіння американцями не вирішує питання, в принципі, є та було багато американських підприємств на території України, які Росія захоплювала, знищувала, і, в принципі, ніякої реакції від американської влади на цей рахунок взагалі не було. Зрозуміло, що атомні станції – це інша тема, але знову ж таки, якщо Росія захоче захопити, вона їх, напевно, захопить. А ще у цьому розговорі Зеленський питав про більше систем П П О для України, і начебто Трамп погодився на це. Видання «Політика» пише про те, що їх журналісти дізналися, хто саме з американського боку зустрічався з політичними конкурентами українського президента Володимира Зеленського. Так пишуть про те, що це була делегація з Трампа-молодшого, з зятя Джареда Кушнера та з Такера Карлсона.
Если мы говорим о том, как определить диктатора, то первое, что приходит на ум – диктатор не избирается на пост.
If we're just gonna define dictator, the first feature of a dictator is he's not elected. So Zelensky's not elected.
Зеленский не был избран.
He's also he's banned a religious denomination.
Более того, он запретил одну из религиозных конфессий, устранил своих политических оппонентов и ограничил права определенной языковой группы.
He's murdered his political opponents. He has banned a language group.
Разве это не признаки диктатуры?
Features of dictatorship.
Ну і ще у цій делегації був Стів Віткофф, який нещодавно відвідував Москву і, в принципі, який, напевно, і який наразі є, напевно, головним щодо перемовин між Україною та Росією. А видання пише про те, що вони вважають Зеленського перешкодою і думають, як можна змусити його бути більш слухняним і чи взагалі замінити на якогось іншого кандидата. І справді це прямо список таких хейтерів Зеленського, не вистачає лише Ілона Маска, який також не любить Зеленського, те ж саме і з молодшим Трампом, який також постійно щось там постить проти Зеленського і його буквально ненавидить. А хоча при цьому у нього немає ніяких владних повноважень і він не має ніяких міністерських постів чи якихось урядових. А взагалі є відчуття, що і сам Трамп хоче вже заміни Зеленського, хоче, щоб був інший президент, і в принципі Порох якраз на нещодавньому інтерв'ю показав, що він може бути якраз достойною заміною і що він готовий більше якраз говорити з Трампом і бути більш покладистим до багатьох питань, та я думаю, що Юлія Тимошенко також готова на цю посаду. А речник Китайського агентства міжнародного співробітництва з розвитку заявив, що Китай готовий допомогти Україні у відновленні після війни та погоджується надавати навіть іншу допомогу. Також було зауважено, що Китай передавав чотири рази гуманітарну допомогу до України і що готовий допомагати у подібних сферах. Не знаю, наскільки Україна може і справді зіграти на цьому, але китайська влада таким чином дає пас, і українська влада може якось відповісти, хоча зрозуміло, що не слід там сподіватися на якусь військову допомогу чи щось подібне, але в принципі щодо інвестицій, Китай міг стати теж важливим партнером якраз для відбудови України. А хоча щодо продажу стратегічних об'єктів, це доволі спірне питання, а Китай саме це намагається робити у різних країнах світу, там викупаючи порти там, чи якісь важливі дороги. А видання Axios пише про те, що Трамп у жорсткому листі Алі Хаменеї дав Ірану два місяці, щоб укласти нову ядерну угоду. Так, за даними видання, Трамп написав йому листа, де пише, що з одного боку він хоче якраз ядерну угоду нову, а з іншого боку пише про те, що якщо Хаменеї все ж таки не прийме його угоду, то Ірана будуть чекати дуже серйозні наслідки. Ну ось така, по суті, пропозиція, від якої не можна відмовитися. Ну і на роздуми дав два місяці, єдине незрозуміло, коли цей відлік починається, пишуть про те, що сам лист був отриманий дванадцятого березня, тобто вже пройшов один тиждень, але Іран ніяк поки що публічно не реагував.
И хотим предложить украинцам: сдавайтесь, вы проиграли. Больше вам ваши жертвы никому не нужны. Сдавайтесь, ваше время вышло.